І які означають, що в Царстві Божому, як буде цей бенкет Господній, так само ми сьогодні після посту святкуємо і зустрічаємо в наших серцях Воскреслого Ісуса Христа. Тому теж і ці вітання, які нам надсилали чи листом, чи по телефону наші священники, переказували теж ті священники, які були в нашій парафії, на реколекціях з різної нагоди. Так само ми їх передаємо вам, тому що ми теж зустрілися з єпископами сьогодні у вівторок в Житомирі, які теж просили передавати вітання парафіянам. Так само маємо лист від нашого генерального настоятеля, отця Арнольда Храпковського, який недавно став генеральним настоятелем нашого ордену, і від наших всіх знайомих, близьких, прийміть ці щирі побажання. Дякую вам, кохані, за молитву, за присутність, за вашу жертовність, за те, що відкликуєтесь на різні наші потреби і справи, так само і позапарафіальні. І дякую вам за прибирання храму, за допомогу декораціям. Також, коли допомагали чи отцю Олександру, чи сестрі Юстині прикрасити цей храм, нехай Господь Бог вам за це все винагороджує. Святкові спомини на найближчий тиждень – це двадцять першого числа святого Ансельма, двадцять третього святого Юрія і святого Адальберта, єпископа і мученика, двадцять четвертого числа святого Фіделіса і двадцять п'ятого квітня, це є свято обов'язкове для нас, щоб ми були на святій літургії, свято святого Марка Євангелиста. З таких оголошень, якби позапарафіяльних, паломництв, виїздів маємо на найближчий час. Це тридцятого травня Хресна дорога в Шаргороді. Всі детальніші інформації заохочую, щоб ви прочитали при виході з храму. Якщо дивитись на наш релігійний магазинчик, то з правої сторони внизу є свіже оголошення вивішані, і тому запрошую, щоб ви їх прочитали детальніше. тридцять першого травня в суботу є в Луцьку обняття влади через єпископа Скоморовського над єпархією, так званий інгрес, на який він теж нас запрошує, тому що часто приїжджав до нашої парафії цей єпископ, і тепер буде в іншій дієцезії. Так само біскуп Станіслав Широкорадюк буде тепер служити в Харківській дієцезії, і теж вас повідомимо, коли там буде прийняття пастирського служіння. Сестри Каносіянки з Вінниці організовують реколекції для тих, хто пережив і мав Хто пережив травму аборту і мав теж, скажімо, причетність до цього, чи живе з такими людьми, хто би хотів поїхати на такі реколекції, щоб теж відновитись і, і допомогти або собі, або людям, котрі пережили таку трагедію, потрібно задзвонити сестрам каносянкам безпосередньо, щоб це залишилося в такій інтимній таємниці. І можна з цього скористатися буде з сьомого до десятого травня. Розклад богослужіння цей тиждень є без змін о восьмій годині вранці і о шостій вечора. Заохочуємо вас на ці Божі служби, тому що це є октава, вісім днів після Пасхи. І можемо прославляти Ісуса Воскреслого так, якби це було завжди сьогодні, тобто так якби вісім неділь підряд ми святкували. Теж в цьому часі, коли є п'ятниця, випадає в Великодньому тижні, в п'ятницю немає обов'язку посту. Розпочинаються проводи на цвинтарях. Теж є вивішена інформація, заохочуємо, щоб ви з цим запізнались. Але так коротко, в суботу буде відправлятись на цвинтаря Кордонівка, Вишневе, Городок, в неділю Ружин, Зарудинці, Чорнорудка. На суботу третього травня буде в Чехові і в Вчорайшому, і в неділю четвертого травня в Ружині на новому кладовищі, там де є на полі кладовище. З додаткових наших оголошень розпочинаємо діяльність в нашій парафії світлиці для дітей в Зарудинцях. Теж є можливість, щоб ці діти приходили тут і зустрічалися з сестрою. Сестра Юстина буде провадити ці зустрічі, так само катехези до таїнств, приготування до хрещення, миропомазання, сповіді, святого причастя, шлюбу, вінчання. Просимо, щоб ви зголошувалися і могли приготуватися до таїнств. Так само будемо мали можливість, щоб провадити уроки іноземних мов. Теж прошу звертатися до сестри Юстини, конкретна теж інформація є на дошці оголошень. До хворих підемо з святим причастям і сповіддю першого і другого травня. першого травня в четвер в Ружині, другого травня п'ятниця в Зарудинцях. Пару неділь тому ми змінили спосіб замовлення інтенцій служб Божих індивідуальних. Тобто, якщо хтось хоче замовити службу Божу в своїх особистих намірах, потрібно це зробити зарані, щоб записати на конкретну дату, і якби хтось мав бажання скласти якусь пожертву, повинен це зробити в цей день, коли відправиться Божа служба.
Інші речі, скажімо, записує на складкову службу Божу, тобто на загальну в нашій парафії пані Людмила Левчук, Феліксівна, наша вчителька, яка теж ці інтенції зачитує на початку недільної Божої служби. Просимо теж звернути увагу на цвинтарях, на порядки, щоб зробити прохід для священника і людей на процесію, так само дохід до гробів, де потрібно посвятити пам'ятники чи поблагословити, власне, гріб, землю. Заохочуємо вас далі тривати в цих добрих справах, вчинках, які ви чинили під час Великого посту, щоб зберігати в собі це виховання духовне. Запрошуємо теж, щоб ви брали додому воду освячену, яка була освячена на нічній Божій службі. В нашому костьолі є теж можливість адорації Пресвятих Дарів. В четвер ці Пресвяті Дари, адорацію ми можемо відправляти з п'ятої години вечора до шостої, а від понеділка до суботи о сьомій годині вранці. Хто має бажання, запрошуємо до такої молитви. Хто би міг, мав талант і справді насамперед бажання допомагати в костьолі при різних декораціях, прикрасах, просимо, щоб ви зголосились до нашої сестри Юстини і виразили таку, таке бажання. І тоді теж сестра буде з вами співпрацювати, щоб цей костьол на різні свята, на різні періоди мав прекрасний вигляд, так як ви бачите, і сьогодні в вівтарі є якісь нові прикраси. Теж за це дякуємо родині Ващенків, які мали таке бажання і хотіли для костьола зробити на свято ці прикраси. Заохочуємо вас теж до того, щоб ви читали католицьку пресу, слухали Радіо Марія. Якщо маєте можливість, дивилися католицьке телебачення. Теж є вивішана інформація на ці дні, коли, власне, ще й сьогодні відправляється служба Божа в Ватикані, можна дивитись по телебаченні, як відправляє Святіший Отець Папа Римський, тому що газета, книжка, радіо – це є проповідь, катехеза, якби поза церквою вже, поза мурами святині, і теж можемо збагачуватись, і теж для цього вас запрошуємо, щоб ви брали таку активну участь в цьому. Насамперед ще теж, е, говорячи про світлицю, катехезу, пригадуємо батькам про те, щоб задбали про своїх дітей, щоб їх виховати в Божому релігійному дусі, тому що ці діти колись прийдуть до нас просити про першу сповідь, про вінчання, а потрібно до цього справді приготуватись через довший період. І часом священник мусить на якийсь період відмовити, тому що Це приготування мусить зайняти якийсь певний час, тому постарайтесь, поки вони ще малі, поки ще е, можуть з вами йти до храму, щоб вони вже до цих таїнств приготовлювалися. <clears throat> На Боже милосердя будемо мати таку можливість всій Вселенській церкві брати таку духовну, принаймні, участь у канонізації римських пап Йоанна двадцять третього і Яна Павла другого. Теж цю інформацію маємо біля фігурки Матері Божої. І як подяку за цю канонізацію пап римських, якраз в неділю випадає вісімнадцятого травня, будемо мати святкову службу Божу, на яку вас сердечно запрошуємо як подяку за цю канонізацію. Власне, в день народження Яна Павла другого, якраз припадає неділя, заохочуємо вас до цього, щоб ви прийшли до храму. І під час цієї літургії будемо дякувати Богу за святішого отця Яна Павла другого і Йоанна двадцять третього. Теж в цей день <clears throat> будемо на службі Божій дякувати Богові за мою послугу серед вас, як священника-настоятеля, тому що п'ятнадцятого травня, три роки тому, пам'ятаєте, якраз була неділя Доброго Пастиря, мені церква довірила цю парафію, і якраз проходить час, знаєте, що в церкві це є щось нормальне, що є певні періоди, каденції, назначення. І мені цей період закінчується. Так як це буде будний день, то теж хочу цю службу Божу подячну поєднати вісімнадцятого травня з Папою Римським, щоб подякувати за своє служіння в цій парафії, і заохочую вас теж сердечно на цю Божу службу. Теж будемо молитися відразу на цій святій літургії про Божі благодаті і світло Духа Святого для нового настоятеля парафії, отця Арсенія Юрака, який колись часто приїжджав сюди, ще будучи кліриком, і теж будучи священником вже був неодноразово. Будемо молитися про те, щоб він міг провадити нашу парафію, щоб міг нам служити як священник, як наш брат в монашестві. А вас, кохані, справді прошу, як ваш душпастир, щоб ви справді гарно могли прийняти священника отця Арсенія, щоб огорнули його своєю любов'ю, добротою, так само, як ми з отцем Олександром чи сестрою досвідчуємо цієї доброти вашої, щоб цього серця теж не забракло для нового настоятеля. І при цій нагоді теж дякую всім, хто причинився до розквіту цієї парафії, хто мав різні обов'язки, теж Пригадую, що коли приходить новий настоятель, так є в церкві, так само є і на Ватикані, коли міняється Папа Римський, міняються всі обов'язки, тому потрібно, хто мав яку працю, яке завдання, прийти, власне, після цього, як поміняється настоятель, прийти до священника і сказати, що я робив чи робила таку працю в костьолі, отче, чи потрібно, щоб я робила далі, чи хтось другий, скажімо, можна
Здати ключі, документи і, і, скажімо, подякувати за довіру за цей час. І якщо священник скаже, що прошу це вести далі, то будемо це далі старатися. Прошу, щоб ви не відмовляли. Так само, як я вже не раз говорив, для мене таким прикладом була власне пані Марія Владикова, яка багато років провадила і веде ще до сьогодні ці документи костьольні. І коли я прийшов в парафію, вона каже: отче, я тут допомагала, тут є всі справи, документи, печаті, якщо є потреба, я теж можу допомогти. І до сьогоднішнього дня це робить. Тому теж дякую всім, хто причинився до цього, і в такий спосіб гарно, культурно потрібно теж буде зробити. Справді вас прошу про те, щоб ви могли це прийняти як волю Божу і могли огорнути справді священника любов'ю, добротою, тому що кожен, хто приходить до нас в парафію, він дуже-дуже залежний від вашого доброго серця, від вашої молитви, від вашої допомоги.
Тому що парафія, люди віруючі, це є паспорт священника. Для того теж вас про це сердечно прошу. І теж дякую за цю співпрацю, яку ми з вами на протязі трьох років мали. Це для мене теж є певна школа життя. І так само, як першого дня, коли я прийшов в цю парафію, теж пам'ятаєте, що була моя мама і каже, що ти повинен навчити людей через цей час, скільки ти будеш в парафії, як повинні вони з тобою попрощатися. І це, думаю, золоті слова, тому що, так як отець Олександр сказав в проповіді, що це є приготування до зустрічі з Богом наше життя. Ми, скажімо іншими словами, вчимося, як вмирати правильно на протязі року нашого життя. Так само вчимося, коли зустрінемо якусь людину,
Вчимося на протязі нашого знайомства,
дружби, життя, цю людину віддати Богу. Чи ми колись роз'їдемось, чи не будемо бачити, чи хтось відійде до вічності, щоб ми вміли з подякою цю людину віддати в руки Бога. Тому про це вас прохання сердечно прошу. І на закінчення наші іменинники, так дозволю собі з минулого тижня до наступного. дванадцятого квітня день народження було у моєї мами. Дякую всім, хто привітав її по телефоні, хто молився теж в костьолі за неї. тринадцятого квітня був день народження Віталія Майновського, стародинець. чотирнадцятого квітня ми дякували Богу за життя нашого отця Олександра і сестри Христини, які мали свій день народження в цей день. двадцять дев'ятого числа буде день народження Богданович Марії Зарудинець, а двадцять першого, тобто завтра, буде день народження нашої пані Галини Ковтун. І так від костьолу запрошуємо вас, щоб ви прийшли на цю Божу службу і пізніше затримали, щоб ми могли вас тут в костьолі якимось чаєм пригостити і привітати нашу пані Галину. А сьогодні, власне, в цей момент за цих іменинників спільно помолімося і віримо їм в Божу опіку, заспіваємо.
Радуйся, Марія.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ще на кінець свячення Пасхи. Господи Ісусе, просімо Ісуса Христа, який завжди присутній серед тих, хто Його любить, щоб поблагословив ці страви для Великоднього столу. Господи Ісусе Христе, Ти напередодні своїх страждань і смерті наказав учням приготувати пасхальну вечерю.
Приготуємо Богу до посвячення Пасхи. Тільки так.